Вітаю! Я Євген Шагов, перший ейдж менеджер України, засновник і керівник AM Ecosystem цілісної системи для тих, хто хоче жити довше, енергійніше і глибше. До нашої групи входять AM System перша преміальна клініка з керування віком в Україні, AM Consulting онлайн-платформа для підтримки енергії, працездатності і стійкості українців. AM Academy найбільша в Європі освітня система з ейдж-менеджменту для лікарів, що 2022 року працює на безоплатній основі. Я також є автором кількох книг і навчального курсу з превентивної медицини та стрес-менеджменту для лікарів інтернів КМУ та Академії після освіти імені Шупіка. У липні я приєднуюсь до Сіа Медсаміт. Події, де медична естетика стає частиною великої системи здоров'я. СІА – це не просто про красу, це про знання, що змінює підхід до життя. Квитки вже доступні. До зустрічі в Емілі Іванхов.